Доброго ранку чи доброго дня, а можливо і доброго вечора. Де б ви не були і у який час переглядаєте це відео, ми з України, з Кропивницького. Від всієї громади ліцею «Максимум» вітаємо з новорічними святами. Цей рік спонукав зняти маски з людей і навіть з країн. Багатьох ми побачили такими, які є насправді. Ми згуртували навколо себе найближчих і найнадійніших та рухаємося вперед, бо ми бачимо своє завтра уже сьогодні. Разом рухаємося у новий рік з любов'ю до батьківщини, вірою в Збройні Сили України, з надією у якнайшвидшу перемогу.
Доброго вечора, ми з України, простий, доброзичливий, щирий народ. Зібралися разом, чекаємо на зміни, вже згодом дні новорічних щедрот.
Доброго вечора, ми з України. Тепленько вдягатися час вже прийшов. Зима вже до нас прийшла в Україну, і новий рік на поріг вже прийшов.
Доброго вечора, ми з України. Херсон відбудуємо, повернем Донбас. Повстане країна з важкої руїни. Заради країни єднатися час.
Доброго вечора, ми з України. Метелики білі повсюду летять, бавляться діти, святкують родини, дзвони різдвяні повсюду дзвенять.
Я і ти з України, сніг вкриває всіх, радість панує довкола, горе зникне повік, бачиш, усмішки щасливі чуєш, вітальні слова нас ніхто не здолає, бо Україна одна.
Доброго вечора, ми з України. Настав мандаринок та вогників час. Ялинка, гірлянда, великі пакунки. Чекають дарунки на кожного з нас.
Доброго вечора, ми з України, нація сильних та мужніх людей. Воїни наші, найкращі у світі сини та батьки найщиріших дітей.
Доброго вечора, ми з України. Щастя вірветься до кожного в дім. Кульки та дощик, цукерки та диво. Щирі вітання, привіт шлемо всім.
Доброго вечора, ми з України. Мрія літатиме в небі у нас. Ми переможем, і буде єдиний захід і схід, і Крим, і Донбас.
Я і ти з України сніг, вкриває світ радість, панує довкола горе, зникне повік, бачиш, усмішки щасливі чуєш, вітальні слова нас ніхто не здолає, бо Україна одна.
Добрий вечір, ми з України.
Доброго вечора! Ми з України! Щастя вірветься в кожен наш дім. Радість зігріє теплом всі родини. Слава героям, які йдуть у бій!
Доброго вечора, ми з України. Наша земля, наших сил джерело. Слава і воля ніколи не згине. Ангел розкриє різдвяне крило.
Доброго вечора! Ми з України. Гордо тримаємо хвіст догори. Свята новорічні зустрінем в родині, в наших містах майорять прапори.
Доброго вечора, ми з України. Наші герої безпеку несуть. Любимо щиро свою батьківщину. Всі вороженьки в країні помруть.
Я і ти з України сніг, вкриває світ радість, панує довкола горе, зникне повік, бачиш, усмішки щасливі чуєш, вітальні слова нас ніхто не здолає, бо Україна одна. Я і ти з України сніг, вкриває світ радість, панує довкола горе, зникне повік, бачиш, усмішки щасливі чуєш, вітальні слова нас ніхто не здолає, бо Україна одна.